Вітаю, шановні глядачі та підписники на нашому каналі. У ремонті у нас ось такі чудові, якісні, шкіряні жіночі черевики, та клієнтка загубила набійку та походила навіть без неї. Це дуже погано, не треба ходити без набійок, краще купуєте, одразу ставити набійки. Ми завжди рекомендуємо клієнтам це робити. Тому ми будемо ставити ось такі набійки бренду Bizel. Як поставимо, звичайно, вам це все покажемо. На все добре. Отже, шановні глядачі, закінчили робити ми жіночі черевики, які принесла наша клієнтка. Вона загубила набійки, походила без набійок, позатирала каблуки. Ми їх порівняли, поставили набійки, набійки бренду Bizel. Це дуже якісні матеріали, носяться дуже довго. Тому все в порядку, як бачите. Будемо ставити їх на полицю, дзвонити клієнтці, нехай забирає. Вам на все.